На черговому круглому столі в рамках проєкту Net Zero Sities експерти обговорили можливість використання альтернативної енергії для комунальних закладів. Основною темою стала кількість викидів вуглецю, яку вони генерують.
Було проаналізовано споживання за останні вісім років електричної та теплової енергії. Були визначені основні тренди, основні споживачі. Встановлено, що муніципальні об'єкти вносять суттєвий внесок у викиди С О два і що актуально їх обладнувати сонячними електростанціями.
Експерти підкреслили важливість переходу на екологічно чисті джерела енергії, зокрема сонячну. Перехід на сонячну енергію допоможе суттєво зменшити забруднення і викиди С О два в атмосферу.
Це, по суті, є безкоштовна енергія. І вже зараз ми почали впроваджувати ще до узгодження і завершення цієї концепції, ми почали впроваджувати такі сонячні станції на наших муніципальних об'єктах. В першу чергу це об'єкти критичної інфраструктури, життєдіяльності міста, медичні заклади.
Сонячна енергія є одним з найперспективніших варіантів завдяки своїй доступності та ефективності. Використання сонячних панелей дозволить не лише зменшити викиди, але й скоротити витрати на енергоносії. Успішним прикладом є бізнес. Підприємства вже давно використовують альтернативну енергію.
На сьогоднішній день дає можливість саме зробити сонячні технології, ну чи в тому відновлювані джерела енергії, і зробити таким чином, щоб локальна будівля, яка споживає електричну енергію, відповідно її і генерувала.
Ще одним з варіантів зменшення викидів С О два є котельні нового типу. Для їхньої роботи потрібно в рази менше палива.
Чим менше ми споживаємо енергії, тим менше у нас буде викидів. Да? Тобто там не треба менше вугілля, газу і так далі, те, що в кінці кінців перетворюється в енергію. В даному варіанті цей апарат, він мінімум, от, земля, вода, так звана система, тобто беремо тепло з землі, нагріваємо воду, він, ну, мінімум в три рази економічніше, ніж звичайний бойлер.
Перехід на відновлювальну енергію є важливим елементом у досягненні цілей проєкту Net Zero Sities, що передбачає повне скорочення викидів вуглецю. Перехід на альтернативні джерела енергії стане ключовим кроком у боротьбі зі змінами клімату та допоможе муніципальним закладам стати більш екологічними. Владислав Стецюк, Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.